З двадцять дев'ятого вересня, тобто з понеділка, вся Україна входить в епідемічний сезон з грипу, гострих респіраторних вірусних інфекцій і коронавірусної хвороби ковід дев'ятнадцять. Кожного року такий епідсезон починається з сорокового тижня і триває він всю зиму, і закінчиться він лише в середині травня наступного року. Це сезон підвищеної захворюваності на ГРВІ, грип, а також ковід дев'ятнадцять. Ви всі знаєте, що починаючи з двадцять другого року, з двадцятого року по двадцять другий рік включно і шість місяців двадцять третього року тривала в усьому світі пандемія коронавірусної хвороби. Тоді ковід дев'ятнадцять був особливо небезпечною інфекцією, а масова імунізація, багато людей перехворіло, набули природний імунітет після хвороби, після вакцинальний, і ковід дев'ятнадцять втратив свою агресивність як особливо небезпечну інфекцію, і сьогодні він віднесений до групи гострих респіраторних вірусних інфекцій. Тож сьогодні ми поговоримо, що ж таке саме грип. Грип – це гостра інфекційна хвороба з повітряним крапельним шляхом передачі, ми говоримо сьогодні по-сучасному аерозольним механізмом передачі, і характеризується масовим поширенням. Тому що якщо один хворий потрапляє в будь-який колектив з грипом, він видихає, чхає, кашляє, говорить, і півтора метра дистанція, віруси вилітають разом з аерозольками, е, слини, е, виділення і вражають людину, яка не захищена, не щеплена. Тому зразу говорю про заходи профілактики. Саме на хворого треба в першу чергу одягти маску, щоб він в оточуюче середовище не випускав віруси гострих респіраторних вірусних інфекцій, коронавірусної хвороби, а також грипу. Тобто про масове захворювання повітряно-крапельним шляхом, що передається грип, ГРВІ, ковід дев'ятнадцять, ми це знаємо і всі говорять, що зимою епідемія грипу. При грипу дуже виражена лихоманка, тобто зразу висока температура тридцять дев'ять до сорока градусів і ураження всіх верхніх дихальних шляхів. В різних людей проявляється по-різному. Починається насморк, кашель, горло хворіє, бронхіти, переходить в трахеобронхіт і дуже часто бувають і вірусні пневмонії, запалення легень, а це небезпечно. Грип є потенційно серйозним захворюванням, яке може привести до госпіталізації, а іноді навіть до смерті. Якщо ми будемо говорити про смерть від грипу серед мешканців нашої області, то в минулому підсезоні, а це було весною, у нас людина, тридцять чотири роки, молодий чоловік, помер від грипу Б, тому що пізно звернувся і мав хронічні захворювання, мав супутні захворювання, такі як цукровий діабет, а вірус грипу привів до ускладнення і людина померла. Кожного року в усьому світі хворіють мільйони людей. Тому і називається епідемічний сезон, сезон грипу, ГРВІ, якраз холодна пора року.
Джерело інфекції, тобто розповсюджувати вірус грипу, може лише хвора людина. Не може бути здорова людина і в неї грип. Вона не переносить ці віруси, лише хвора людина в навколишнє середовище чи повітряно-крапельним шляхом, коли людина хвора на грип, навіть розмовляє, тихенько розмовляє, навіть коли вона кашляє, яка, якщо в неї нежить, виділяє дуже багато мокротиння, забруднює поверхні столів. Чому ми говоримо, що при грипі повинен бути етикет кашлю? Що таке етикет кашлю? Закриватися, коли кашляєш, тому що коли людина напружується, видихає, викашлює все те, що в неї є, з більшою інтенсивністю віруси грипу розлітаються. І тому етикет кашлю обов'язково повинен бути. Закривати, прикривати рот, ніс при кашлі, при чханні. Якщо є серветка, будь ласка, серветкою, а навіть можна ліктем прикриватися, коли цього немає. І це говорить про те, що є етикет кашлю. Люди можуть передавати грип іншим за один день до появи симптомів. Тобто людина ще з виду не хвора, начебто здорова, але вона вже знає, що її щось бентежить. Якось наче температура появляється, наче морозить, щось не так, там щось першить у горлі, чи щось у носі, чи очі ріжуть, чи почервоніння очей. У неї вже вірус грипу потрапив, він розмножується, набирає концентрацію і вражає людину до того, щоб вона захворіла. Так оце саме в той момент, коли з людиною щось не так, вона вже може за один день до того, як вона захворіває, появляються лише перші ознаки якихось симптомів, вона вже може грипом заражати інших. І епідемія, якщо є епідемії грипу, то карантини накладаються на два, на два з половиною місяці. Тому що дуже багато людей не хворих в той момент, в транспорті проїхали, одна людина хвора, розповсюдила грип, в магазин зайшла, в торгівельну будь-яку точку, в кінотеатр і так далі, кашляє, чхає, розповсюджує. І це все масово передається тому, що повітряно-крапельний шлях, він доступний до всіх. З'явилася людина хвора, поговорила з вами на, не, на небезпечній дистанції, а про безпечну дистанцію ми говоримо півтора-два метри. Бачите хвору людину, не підходьте близько, за два метри вірус не долетить. Саме краще, щоб хвора людина була свідома, обізнана, що вона несе для інших ризик, небезпеку і сама одягала маски. Ми, лікарі, часто говоримо, якщо в сім'ї з'явився хворий на грип, в першу чергу одягніть на його маску. Міняйте цю маску кожні чотири години, тому що маска, вона набирає в себе ці віруси, правильно її знешкоджуйте, утилізуйте. Не можна її повторно ні в якому разі використовувати, чи не можна носити її цілий день. Будь-яку маску не можна носити цілий день. Вона просто стає неефективною, а навпаки накопичує у себе багато вірусів, так, і ви навпаки них починаєте вдихати.
Що ж нам сприяє тому, що люди починають хворіти, і особливо в зимовий період? А це скупченість, перш за все, людей. Чому літом немає таких епідемій, пандемій, грипу і так далі? Тому що всі молоді люди, учні, школи, на канікулах, у відпустках, загартовуються, десь є. А з початком осені вони всі з'їжджаються в один організований колектив, після відпусток виходять на роботу, повертаються і достатньо хворого циркуляцію вірусу серед мешканців області знайти, що вже один, другий, третій захворів на грип, і один одного заражають, і якраз в холодну пору року осінню починається такий епідсезон. Що ще може бути таким, яким нам дає небезпеку і чому саме восени починається? А те, що закінчилося літом, стає прохолодна погода, підвищується вологість, дощі осінню починаються, холод починається, людина переохолоджується, втрачає, знижує імунітет. І тому і сезон, якраз епідсезон, епідеміологічний, небезпечний сезон, це осінь, зима, весна. Є всі ризики перемерзнути, переохолодитися, захворіти, застудитися, промочити ноги, десь попасти під дощ. Все це ослабляє імунітет і достатньо потрапити вірусу в організм, щоб людина захворіла. Але ми говоримо зразу, що ж треба робити. А треба загартовуватися і зміцнювати наш імунітет. Хочу сказати, що вірус потрапляє грипу у наш організм через епітелій слизових оболонок дихальних шляхів. Ми його вдихаємо, ми його собі заносимо. І тому саме починається з цього і нежить, і капілярний кровообіг в наших носових пазухах є, і токсична дія, коли ми вдихаємо його на легені, всі дихальні шляхи, і токсична дія йде на серцеві м'язи і на судини мозку. Оцим і небезпечний вірус грипу, тому що ми навіть не можемо знати, а потім говоримо, є ускладнення. Там грип дав ускладнення на легені, грип дав ускладнення на серце, грип дав ускладнення на нирки, тому що це все потрапляє в наш організм. З четвертого дня хвороби починає відтворюватися наші слизові оболонки, коли ми правильно лікуємося, своєчасно починаємо лікуватися, звертаємося до лікаря, виконуємо всі рекомендації, промиваємо наші носові ходи і так далі, тому що вимиваємо цей вірус штучним шляхом, тому треба лікуватися. Той, хто переносить будь-яку вірусну інфекцію на ногах, не звертається, так, це завжди молодим людям це, можливо, менш безпечніше, тому що сильний міцний організм, а тим, хто має хронічні захворювання, супутні різні захворювання, люди поважного віку, коли вже ослаблений імунітет, у них часто це е, е, будуть різні ускладнення. І от ми говорили, що за вірусом, якщо вірус попав до організму людини, через скільки людина може захворіти, як ви думаєте? Там написано, але не дивіться.
Один, два дні.
Так, але там написано спочатку від декількох годин. Якщо організм слабий, або ви були безпосередньо в контакті з хворою на грип людиною, якщо ви на дуже великій відстані спілкувалися, хлопець з дівчиною, якщо в сім'ї хтось хворий і не дотримується гігієнічних вимог і так далі, захворіти інший може навіть через декілька годин. А якщо організм міцний, якщо контакт був на відстані, але в одному приміщенні, а приміщення не провітрювалося, ви все одно надихалися цим вірусом, то захворіти ви можете і через один-два дні. Тобто залежить перш за все від вашого організму, від вашого імунітету і від тої концентрації або кількості вірусів, що потрапить до вас. Починається грип завжди гостро. Це не гострі респіраторні вірусні інфекції, яка там температура маленька, декілька днів, потім не знаючи що. Якщо грип по клініці, він завжди швидко досягає температури тридцять вісім тридцять дев'ять градусів, а то і більше. І от таке підвищення температури, воно високе, буде тривати два-три дні, але не більше п'яти-шести днів, тому що треба, людина завжди при високій температурі буде щось робити, буде звертатися, тому що ви знаєте, як говорять вдома, в побуті, що людина горить, висока температура. Інтоксикація, дуже різкий головний біль саме в області чола нашого, скроней, в суглобах, біль в м'язах, ломота по всьому тілу, слабкість, поганий сон, там хто буде говорити про той сон, тому що він дуже поганий, біль в очних яблуках, говорять, болять очі, давить на очі, і шум в голові, шум, шум у наших вухах. І, звичайно, респіраторні явища, тобто нежить, і нежить буде різна, прямо лється з носа. З другого дня горло сушить, тому, тому що висока температура завжди недостаток, е, е, недостатньо буде вологи, сухість в роті, біль у горлі, явище риніту з носика ліє, сльозотеча, далі спускається нижче, приєднується фарингіт, і навіть може бути тут написано, задня глотка наша буде зерниста, така дуже сильно запалення на ній. От на цій картинці симптоми грипу. Центральна нервова система задіяна. Отак вірус грипу діє на весь наш організм. Головний біль сильний. Показано стрілочкою в чоло і скроні, з двох боків і на лоб давить.
Системна лихоманка по всьому тілу, температура тридцять вісім тридцять дев'ять гарантована. Носоглотка, нежить або закладеність і біль у горлі, м'язи, крайня втома м'язів, ломота, втома, руки не піднімаються, ноги не піднімаються, людина не може ходити, лежить і так далі. Дихання задіяно, тому що буде завжди кашель, наші легені вже страждають, суглоби, біль у суглобах, говорять, крутить ноги, руки, все болить. І навіть буває наш орган травлення, то наскільки висока температура, що у дитини, у людини навіть буває блювання. Це все грип. А гостра респіраторна вірусна інфекція, ГРВІ, як ми називаємо, це вірусні інфекції, які характеризуються загальним інтоксикаційним синдромом, ураженням слизових оболонок наших усіх, запаленням. І також легко поширюється, так як грип, але клініка буде трохи не така. Як же попередити це захворювання? Я вже вам сказала. Уникайте, перш за все, контакту з хворою людиною. Їдете в транспорті, бачите, що хтось кашляє, чхає, сльозяться очі і так далі. Відійдіть подалі. Бачите в магазині, відійдіть подалі. Пам'ятаєте при ковід дев'ятнадцять, як малювали лінії до кас, скрізь, щоб не підходило на півтора-два метри. Дійсно, тому що вже ж доведено медициною, що на півтора-два метри це вже буде за тою межею дистанція безпечна. Він не летить дуже далеко. Звичайно, якщо бачите дуже багато людей і чуєте по радіо, в засобах масової інформації, що дуже багато хворих на грип, не йдіть в місця скупчення людей, тому що там завжди можуть бути люди, які тільки починають захворювати, такої різкої клініки в них немає, але ви вже почули, що за день до того людина вже може розповсюджувати вірус грипу. Інше, прибирайте в приміщеннях, часте провітрювання. Для чого потрібно провітрювання? Щоб ми наповнили чистим повітрям, а вже віруси, які потрапили сюди, вони вийшли. Тому режим провітрювання в закладах освіти, вдома, на підприємствах, в лікарнях – це обов'язково. Я говорила, часто мийте руки з милом. Чому? Тому що хвора людина з вірусом ГРВІ, чи з вірусом грипу, чи з тим самим ковідом, вона витирає ніс, витирає, закриває руки, коли, роти, коли кашляє, і на руках залишається вірус грипу на, разом з капельками аерозолю, слини. Уникайте, коли людина хвора, з нею обіймів, поцілунків, навіть рукопотискань. Пам'ятаєте, як при ковіду здоровалися?
Пам'ятаєте, це також дієво. Ну і те, що я говорила, старайтеся, якщо самі захворіли, одягати на себе маску і дотримуватися етикету, етикету кашлю. Не розповсюджуєте вірус навколишнє середовище вдома, в класах і так далі. Прикривайте ніс і рот під час чхання, під час кашлю, або одноразовою серветкою, яку зручно потім використовувати, або згином ліктя. От і говоримо про етикет кашлю. А тепер я хочу вам трошечки сказати, який був минулий попередній епідсезон, як в Україні, і так і в Кіровоградській області. Він тривав з вісімнадцятого, з тридцятого вересня минулого року, майже в одинаковий час починається, і закінчився лише вісімнадцятого травня цього року. То от в Україні за цей період перехворіло чотири мільйони шістсот двадцять вісім тисяч двісті дев'яносто два випадки було. Прихворіло, як звичайно, більше, тому що не всі зверталися за медичною допомогою. Це лише тих, які були зареєстровані. І якщо ми порівняємо по статистику, а статистику я сьогодні брифінг проводила для засобів масової інформації і сказала, що от дані такі, да. Почалася війна в двадцять другому році, статистика зупинилася. Всю статистику розраховують на перше січня двадцять другого року, тому що знаєте, яка велика міграція. Не можна зробити перепис під час воєнного стану, люди виїжджають, приїжджають, внутрішньо переміщені особи. То якщо ми беремо навіть по тих, е, кількості населення, яке було на перше січня двадцять другого року, то за минулому підсезоні майже тринадцять відсотків населення звернулося за медичною допомогою в Україні саме з грипом, з гострими респіраторними інфекціями. п'ятдесят сім відсотків з них були це діти і підлітки віком до сімнадцяти років, тобто ті, які контактують в школах, дитячих садочках і так далі. На Кіровоградщині за минулий підсезон перехворіло майже чотирнадцять відсотків населення нашої області і майже шістдесят відсотків це були дітки. шість тисяч дев'ятсот вісім, майже сім тисяч були госпіталізовані, і ді-, з дітками звертаються частіше, і майже сімдесят відсотків було госпіталізованих дітей. Те вже я сказала, що у нас з понеділка розпочинається підсезон в цьому сезоні, в цьому році. Яка ж ситуація на, на, на даний час за цей тиждень? За цей тиждень ми зареєстрували уже чотири тисячі вісімсот п'ятдесят тридцять вісім мешканців області, а з них шістдесят вісім цілих вісім десятих відсотка, майже шістдесят дев'ять відсотків це були діти, які звернулися за цей тиждень з понеділка до вчорашнього вечора в заклади охорони здоров'я саме з ознаками грипу або ГРВІ. Всі вони обстежувалися як клінічно, так і лабораторно. Вірусів грипу на сьогодні не зареєстровано. Ми не можемо сказати, що в області вже циркулює вірус грипу. Але Ми бачимо, що сьогодні в нас за ці п'ять днів зареєстровані двісті п'ятдесят один випадок ковіду, із них шістдесят чотири дитини. Найбільше випадків, е, реєструється у місті Кропивницькому. Місто найбільше, скупченість найбільша, транспорт, магазини і так далі, багато навчальних закладів. Тому, е, в Кіро-, в Кропивницькому найбільше завжди і захворюваність. І також ми маємо один летальний випадок, тобто людина померла на тому тижні від ковід дев'ятнадцять. Це був чоловік із Знам'янської територіальної громади, якому всього п'ятдесят років. Він захворів, мав ослаблений імунітет, дуже пізно звернувся за медичною допомогою, розвилася тяжка бактеріально-вірусна пневмонія, людини не стало. Тому завжди говорила, говорю і буду говорити, не займайтеся самолікуванням. Завжди краще звернутися до лікаря за призначенням, за оглядом, за те, щоб перевірити, чи, е, не дай Боже, спустилися ця захворюваність вниз, не вразило легені і так далі. Ну і говоримо, найдієвіша – це вакцинація від грипу. Але враховуючи те, що вірус грипу із усіх відомих у світі вірусів він найбільш мутагенний, кожного року він міняє властивості. Тому кожного року до складу вакцин проти грипу міняються штами, які будуть циркулювати. За цим дуже слідкує Центр громадського здоров'я, моніторингові дозорні центри, які є в кожній області, і Всесвітня організація охорони здоров'я напередодні епідемічного сезону дає виробникам вакцин уже чітко задачу, які віруси будуть циркулювати, дають, які віруси будуть циркулювати, і щоб такі віруси включили ослаблені штами до вакцин, щоб саме вакцина, яка вийде у цьому епідсезоні, була дієва для цього епідсезону і захистила людей. Я не буду вам говорити про користь вакцинації, тому що якщо ми проводимо епідрозслідування всіх випадків грипу і е, тих, що померли, то людина була ні разу не щеплена ні проти грипу, ні проти ковіду, тому закінчилося трагічно. Ймовірність смертельних випадків е, у тих людей, що вакцинуються, зменшується на вісімдесят відсотків. Частота госпіталізації у вакцинованих зменшується в половину на п'ятдесят відсотків. А я вже не говорю про те, що люди, які ослаблені, вони мають найбільший ризик захворіти, а також найбільший ризик захворіти мають люди, які відносяться за професійною діяльністю до груп ризику. Це медичні працівники, тому що до них усі йдуть. Це військові, це поліція, тому що вони також в місцях масового скупчення є. Це працівники торгівлі, тому що в магазини входить дуже велика кількість населення. Це працівники транспорту, які перевозять численну кількість людей. Це наші педагоги, це наші вихователі, І це люди, які за родом професії, військові, звичайно, перебувають і контактують з великою кількістю населення. Тому вони повинні в першу чергу і бути захищені від вірусів, і коронавірусів, і вірусів грипу саме методом вакцинації. Як сьогодні зробити щеплення від ковід дев'ятнадцять, ви всі знаєте. В області продовжує функціонувати дев'яносто вісім пунктів профілактичних щеплень і три центри масової вакцинації. В Знам'янці, Світловодській і в Бобринці. Вони не закрили їх центри масової вакцинації, продовжують. Сьогодні, щоб зробити щеплення від коронавірусної хвороби, не потрібно навіть декларацію лікаря. Сьогодні потрібно звернутися до найближчого закладу охорони здоров'я і зроблять безкоштовно це все. А що стосується грипу, вакцина проти грипу входить до рекомендованих вакцин, вона закупляється як за кошти державного бюджету, так і за кошти місцевих бюджетів, і за кошти роботодавців. Її ще в області у нас немає. двісті тисяч доз вакцини буде завезено на Україну, вже частина є і проходить повторний лабораторний контроль у Держлікслужби України, щоб дати їх до використання в аптечну мережу. Що стосується зберігання вакцин, якщо людина бажає, вакцинація в Україні безкоштовна по обов'язковим вакцинам, добровільна. І якщо людина бажає, вона звертається до аптеки, придбаває там вакцину за рецептом свого сімейного лікаря, обов'язково дають термоконтейнер для того, щоб принести до кабінету профілактичних щеплень цю вакцину, тому що у вакцини вони повинні зберігатися за умови холодильника. Не можна носити її в кишені чи в сумочки день, а потім згадати, що ви придбали вакцину, треба зробити щеплення. Там є період. Якщо людина йде щеплюватися в приватну клініку чи ФОПа, фізична особа підприємця, який надає такі послуги, тому що не всі на зараз, ви знаєте, заклади охорони здоров'я державні, а є ще й приватні, то там це все робиться на місці, але там і ціна вища. Якщо ви отримаєте щеплення, то ви будете захищені наскільки? Хто мені скаже?
На сто процентов.
Ні, наскільки, на який період? Наскільки? Молодець. Молодець. Так як я вже сказала, що в кожному році інші віруси грипу приходять, тому якраз вакцинація захищає людину на дев'ять місяців, сильний захист, і до року можна так протягти. А в минулому, а в наступному році потрібна наступна вакцинація від сезонного грипу, грипу, тому що інші штами вже будуть циркулювати і буде вироблена та сама вакцина Ваксигрип чи Зісіфлю корейська, а Ваксигрип французька, але туди будуть включені саме ті віруси, які будуть циркулювати у наступному епідемічному сезоні.
Питання таке, чи можна робити разом вакцину від ковід дев'ятнадцять і від грипу? На малюнку є. Можна, вже доведено, що можна, і захист дієвий, але робиться в різні руки, в різні місця. І, до речі, люди зараз і практикують під час вакцинації, практикують таку е, вакцинацію, щоб прийти один раз і зробити собі щеплення, і все. Ну, це вам, може, нічого не говорить, але я просто скажу, що в цьому епідсезоні буде циркулювати три віруси грипу. Із них два віруси грипу А, Вікторія і Хорватія, і один Австрія, це вірус грипу Б. До речі, той померлий у весною у цьому році людина померла саме від грипу Б. Ця вакцина, як вона виглядає, джі сі Flu на першому, це вже вона з'явилася у приватних підприємців, вони самі замовляють, ми також очікуємо таку вакцину, корейська вакцина. Все йде в одноразових шприцах з певною дозою вакцини, тобто зробити дуже легко щеплення. А ваксигрип, спліт-вакцина також в одноразових шприцах, одна доза вакцини. Це виробник європейський Sanofi Pasteur, Франція. І якраз ці вакцини, що одна, що друга, захищають від тих вірусів, які будуть циркулювати саме в цьому епідсезоні, починаючи з наступного тижня і кінчаючи травнем місяцем. Ми очікуємо перші сімдесят шість тисяч доз вакцини проти грипу, вони вже надходять у аптечну мережу в Україні, але це вакцина корейська. Ще сто тисяч доз вакцини французької буде в найближчий час, тому що два тижні вона проходить державний контроль, лабораторні дослідження у Держлікслужби України. Всі вакцини, які проходять в аптечну мережу, вони проходять в нашій країні повторний лабораторний контроль у Держлікслужби, і вона дає дозвіл для їх використання в нашій Україні. Це я хочу показати на картинці нашу Кіровоградську область. І дев'яносто дев'ять пунктів профілактичних щеплень і три центри масової вакцинації. Те, що я говорила, Знам'янський, Світловодський, Бобринець. Тобто сьогодні немає проблеми піти і зробити профілактичне щеплення. І, до речі, в нашій області на постійній основі тут немає, курсує вакцинальний автобус. Якщо у вас бажаючих буде щепитися п'ятдесят осіб на підприємство і більше, до вас прийде вакцинальний автобус, в якого є всі умови стерильності, там мобільна бригада буде лікарів разом з медичними сестрами, вакцина і зробить вам профілактичне щеплення. Дякую за увагу.